Засідання групи «Рамштайн», яке мало відбутися дванадцятого жовтня, відклали. Нова дата ще визначається. Україна веде приватні розмови про мирну угоду за закритими дверима. В Україні може статись державний переворот після мирної угоди з Росією. Україна може вступити до НАТО, але з обмеженими гарантіями. Україна хоче організувати саміт миру в грудні і прагне, щоб була присутня Росія. Це умовні заголовки переважно західних ЗМІ. Що з цього правда, а що ні, з'ясую разом із Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день, добрий.
Давайте почнемо з Рамштайну. Президент говорив напередодні, що жовтень – це час рішень. Від Рамштайну були серйозні очікування. Тепер же він, ймовірно, переноситься. Як це може вплинути на плани України?
А, нічого не змінилось. Дивіться, ну це об'єктивно по певним обставинам. Нам же потрібно певного рівня представництва на Рамштайні, тобто йшлося про те, що там не міністри оборони вже будуть, ну тобто вони будуть, безумовно, обговорювати між собою військову складову, яка потрібна Україні на даний момент, але це мало бути військово-політична, скажімо так, військово-політична модерація на рівні очільників держав. І ми з вами маємо сьогодні суттєві, скажімо так, форс-мажорні події у штаті Флорида. Це ключовий штат для передвиборчих, передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах. І зрозуміло, що і президент, і кандидат від Демократичної партії, віце-президент пані Гарріс, вони знаходяться в Сполучених Штатах. Тобто є обставини, але це не відміняє двох речей. Перше, в жовтні дійсно будуть прийняті, на мій погляд, важливі рішення і юридичного, і військово-юридичного, і військово-політичного характеру з одного боку, з іншого боку, Рамштайн відбудеться, і, скоріш за все, він в жовтні відбудеться, трошки там буде змінена дата. Знову ж таки, для України важливо е, наполягати на наступних речах. Перше, це необхідність усвідомити, що Російська Федерація може бути примушена до певного переговорного процесу, ми потім про це поговоримо, до певного переговорного процесу, але саме примушена через дію там військових інструментів. А де ми військові інструменти можемо математично скрупульозно обговорити? Саме на Рамштайні, саме в присутності очільників е, воєнних відомств. Це з одного боку. З іншого боку, для України важливо, щоб вона залишалась суб'єктом, який модерує весь процес щодо цієї війни, щодо аналізу цієї війни, щодо необхідності а, тих чи інших ресурсів, які треба використовувати на цьому етапі війни. Ну і крім того, Україні важливо залишатись ключовою темою, ну, обговорення, глобального обговорення. Чому? Тому що о, тема війни в Україні все ж таки впливає на те, яким буде міжнародне право, яким будуть правила політичної боротьби буквально завтра.
Чи дійсно на Рамштайні можуть бути озвучені сенсаційні рішення, як от дозвіл бити вглиб Росії західною зброєю або запрошення до НАТО?
Вони ж тому і можуть називати сенсаційними, що можуть бути озвучені тільки на самому Заході, тому що це буде абсолютна політична, прояв політичного лідерства від відповідних керівників відповідних держав. Ну, тобто з Україною тут все зрозуміло. Президент Зеленський наполягає на необхідності дотримуватись, суворо дотримуватись міжнародного права, яке, до речі, регламентує нам можливість нанесення ударів, ураження військових об'єктів на території Російської Федерації, незалежно від глибини розташування. Тут дуже важливо, дивіться, це не потрібно країнам європейським, зрозуміло, північноамериканським, приймати якісь додаткові юридичні рішення. Ні. Ну, тобто, коли ми говоримо про можливість наносити удари по території Росії, це навпаки, треба просто дотримуватись міжнародного права. Це неформальні заборони, але коли навіть такі заборони будуть зняті, ну, тобто про це можна буде там публічно чи не публічно сказати, ну, не публічно мається на увазі вже побачити в дії, да? Але це ж питання не тільки самої заборони неформальної, це ж питання кількості інструменту. Якщо вам знімають заборону наносити удари, а ми сьогодні наносимо, до речі, зброю українського виробництва, то до цього має бути додаток. От саме про ці додатки йдеться, математично де обраховано, яка кількість об'єктів має бути уражена, яка кількість ракет має бути використана, щоб це було суттєво, вірніше, щоб це суттєво впливало на суспільні настрої в Росії. Чому це важливо? Дивіться, є дві складові, коли ми говоримо про дальнобійні удари. Перше – це безпосереднє ураження військових об'єктів, тобто це суттєве зниження кількості ресурсу, який Росія може відправляти безпосередньо на поле бою. Це зрозуміла військова ціль. Зрозуміло. Але є друга складова, дуже важлива, це занурення Росії у війну, у відчуття війни. А для цього треба а, мати війну не тільки на територіях прикордонних, ну, тому що що таке Курська, там Білгородська область, де війна постійно йде, вона, ну, ця війна не впливає на настрої, наприклад, Саратовська, Орловська, Московська області і так далі. Але коли в цих областях люди будуть розуміти, що таке війна, вони будуть чути постійно сирени, вони будуть постійно шукати можливість ховатися у бомбосховищі, то тоді соціальні настрої дуже швидко зміняться, і ми будемо з вами бачити на вулицях зовсім інші е, прояви тиску на цю політичну вертикаль Путіна.
Пане Михайло, давайте тепер про західні ЗМІ. Financial Times напередодні писало і про гібридний вступ до НАТО з обмеженими гарантіями. Йдеться про ймовірну модель Західної Німеччини як в Альянсі, і все це тривало понад три десятиліття до падіння Берлінської стіни. Наскільки реалізація такого плану вірогідна в Україні? Якщо категорично ні, звідки з'являються такі публікації?
Не, нас, не наскільки. Ну, давайте ж об'єктивно подивимось. Дивіться, от всі ці публікації, вони, вони, як ви говорите, сенсаційного характеру, тому що, якби говорять про, дивіться, а є ж можливість закінчити війну от в такому сценарії? Ні, немає. Чому? Ну, по-перше, жодне НАТО не прийме колегіальне рішення, що так, ми готові, щоб Україна була членом НАТО, тому що, і далі ви можете там дати ті аргументи, які вони приводять, і це, наприклад, публічно робить той же очільник Словаччини, пан Фіцо, чи неформально роблять очільники інших держав, які все ще побоюються Російської Федерації, ескалації і так далі, і тому подібне. Тим більше, що Росія постійно говорить, НАТО – це ну, ключовий, ключова, одна з ключових претензій до України. З іншого боку, всі ці публікації дивні для мене. Чому? Тому що вони базуються на тому, що можна зробити з Україною разом. Ну, тобто Україна може на це погодитись, може на це погодитись. У мене там питання завжди, а Росія погодиться зупинити? Дивіться, от Росія погодиться ні з того, ні з сього визнати, що Україна буде членом НАТО. Росія погодиться ні з того, ні з сього зупинити експансію і не захоплювати всю територію України, хоча це було першопочатковою ключовою ціллю Російської Федерації. Росія погодиться на те, що українська державність не те, що буде збереження, а почне модернізуватись і буде набагато більш високої якості вже завтра. Росія погодиться на те, що оця ненависть, яка ну, у нас з вами об'єктивно є по відношенню до а, концепції руського міра, вона буде зростати, і в якийсь момент всі наші претензії будуть матеріалізовані до Російської Федерації так чи інакше. Ну, тобто Росія з всім цим погоджується, ну, беремо це, да, як е, за формат. Але в мене є інше ну, питання тоді до таких публікацій. А якщо ви країну-агресора не змушуєте відповідати за факт агресії, ну тобто вона не виплачує репарації, ну тобто не компенсує всі завдані вам руйнування, не тільки вам, а глобальній економіці в цілому. Якщо країна-агресор не несе юридичної відповідальності і за сам факт агресії, за військові злочини, якщо країна-агресор відповідно не несе відповідальності за злам а, міжнародного права як юридичної концепції міждержавних відносин, якщо вона не несе відповідальності, а навпаки залишається в міжнародних інституціях на головуючих позиціях і так далі, чому вона має зупинити свою агресію в, ці, в цілому? Більше того, навколо Росії почнуть гуртуватись інші країни з авторитарними системами, чи тоталітарними системами, ну чи специфічними політичними системами. Більше того, Російська Федерація виставить ультимативні вимоги скасувати санкції і так далі і тому подібне. Чому Росія має все це не робити і погодитись з якоюсь концепцією Україна частково в НАТО, а ми залишаємось на частково окупованих територіях? На частково.
Так Росію ніхто б не питав би за такого сценарію.
Безумовно. І тому, коли ви спитаєте у Росії, Росія відповідно, перейдемо тепер до Росії, щоб було зрозуміло, чому ми говоримо про план перемоги, який презентує президент, в тому числі нашим партнерам, перш за все нашим партнерам, тому що там є математичні додатки дуже важливі, і, і треба, щоб вони були акцептовані. Тому що ми говоримо про ключову концепцію. Дивіться, формула миру зрозуміла, переговорний процес зрозумілий, на базі, під, на підставі чого цей переговорний процес може бути зрозуміло. Міжнародне право, на цьому наполягає Україна. Все інше – це не про переговорний процес, а це про ультимативні вимоги Російської Федерації. Але Росія не погодиться на все це, окрім одного інструменту. Інструмент який ми можемо з вами називати примус Росії до адекватного сприйняття війни, до суттєвого зростання ціни війни, а тут багато чинників є, і до суттєвого наростання ударів в глибину Росії, які будуть змінювати, оце, про що ми трошки вище казали, соціальні настрої в Росії. Це єдиний шлях до, безумовно, переговорного процесу. Все інше – це фікція. І тому, коли ми з вами читаємо такі публікації, я б все-таки радив до них ставитись з іронією, скептично, на жаль. Чому? Тому що вони не базуються на відповідному глибокому об'єктивному аналізі ситуації, в якій сьогодні знаходиться і Україна, і війна в цілому.
Але про гібрі... гібридний вступ до НАТО е, свого часу говорили Борис Джонсон, Помпео, Столтенберг, Расмуссен. Це мені сьогодні нагадали, нагадав воєнний експерт Мусієнко. Тобто тут йдеться не лише про там фантазії журналістів Financial Times або там замовні якісь матеріали. Власне, ну, люди от такого гатунку також, в принципі, розглядали таку можливість. Але ви, е, ви кажете, що Росія не погодиться. От це ключове.
Дивіться, можна розглядати будь-який сценарій, якщо ви оперуєте фактологічністю. Тобто на базі чого? Логіка ж має бути якась. Да? От ви щось пропонуєте, ви маєте це обґрунтувати. Ми зробимо так, тому що і далі що. От дивіться, Російська Федерація, давайте ж ну просто логіку. Зрозуміло, частини, ну, по-перше, німецький сценарій – це трошки інший сценарій, тому що це ж були все-таки юридично, е, юридично встановлені кордони між Західним Берліном і Східним Берліном, між Західною Німеччиною, ну, е, і Східною Німеччиною. Там за все ж таки були зафіксовані юридичні кордони. В нашому випадку немає ніяких кордонів, це наша територія, це окуповані наші території. Там не буде ніяких кордонів, там буде лінія розмежування, яку Росія буде завжди провокувати, буде завжди пробувати. Дивіться, коли було а, з чотирнадцятого по двадцять другий рік а, АТО, ну, ООС, да, і так далі, то і те не контролювало, що там робить Російська Федерація з точки зору провокативних дій, ну, тобто обстріли, мінометні, артилерійські і так далі. І я тут повертаюсь до ключового. Логіка яка? Ну, тобто, що ви пропонуєте тоді взамін Російській Федерації? Вона, по-перше, виставить ультимативні вимоги. Дивіться, а ми ж прописали в Конституції всі території. Ну, Херсонської, Запорізької області. Віддайте. Вони ж про це ультимативно і говорять. Нагадаю, чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року суб'єкт на прізвище Путін виставив ці вимоги. Ультимативні, знову ж таки, повторив, ми тут прописали ці чотири області, як Крим окремо, як територію прописали. Оці чотири області в повному обсязі віддайте нам. Ну, тобто, з урахуванням тих територій, які ви контролюєте. Ви маєте вивести зі своїх територій свої війська і не чинити нам там спротив.
Що будемо з цим робити? Ну, тобто території які, в обмін на що? Далі Російська Федерація скаже, ну добре, ми не можемо погодитись на НАТО, давайте загальні гарантії безпеки. А загальні гарантії безпеки в даному випадку, якщо не НАТО, то що це таке? Що таке обмежені гарантії з боку НАТО? Що таке обмежені? Тобто використання якої статті е, припустимо, а якої ні? Ну це ж все достатньо нелогічно. Чому? Тому що Російська Федерація, вона а, погодиться на що в даному випадку? Для неї важливо отримати сьогодні певну заморозку на певний час і можливість сісти за стіл переговорів. Я про це завжди говорю. Для Росії стіл переговорів – це е, ключовий елемент цього етапу війни. Чому? Тому що ти в цей момент не будеш відповідати юридично за факт агресії. Ти за столом переговорів. Все, ти не чинив злочину агресії. Ще раз, ти не починав війну. Війна почалась чомусь там, давайте встановлювати причини. Вони ж про це говорять. Наприклад, той же суб'єкт Лаврова завжди говорить, ми готові до переговорного процесу, але треба прибрати причини цієї війни, але не ми їх створили. І так далі. Вони тільки за стіл переговорів сідають, все, починаємо обговорювати неіснуючі причини війни. І Російська Федерація якось так через певний час за рахунок пропаганди, активної пропагандистської роботи на глобальних інформаційних ринках, вона буде говорити, це ж не ми починали війну. Я хочу, щоб ми це все розуміли. І тому, коли хтось думає, що є просте рішення, а президент, до речі, України про це говорить, немає простого рішення, тому що війна надто високої інтенсивності, надто об'ємна і надто з глибокими причинами. І ці причини всі не в Україні, а в Російській Федерації. І ці причини не стосуються території України, а домінування Росії стосуються. Росія не вирішила питання домінування. Росія хоче продовжувати бути глобальною державою через інструмент ескалації. Як ви зробите з Росії примітивну країну, ну, якою вона є насправді, яка не буде впливати на глобальні політичні процеси, якщо вона хоче це робити через домінування е, силового характеру? І тому всі ці конструкції, вони можуть бути теоретичними, але вони не враховують логіку, перше, моменту, в якому ми знаходимося, логіку війни, в якій ми знаходимося, логіку поведінки Росії, яка є алогічною з точки зору раціональних доводів.
Агенція Reuters з посиланням на посла України в Туреччині сьогодні повідомила, що Україна хоче організувати саміт миру в грудні і прагне, щоб Російська Федерація була там присутня. Як можна запросити або примусити Російську Федерацію е, відвідати цей захід?
Ну, по-перше, з точки зору дати, ви ж розумієте, тут немає якоїсь прив'язки до конкретної дати. Чому? Тому що, по-перше, ще продовжують працювати тематичні підгрупи які були сформовані після першого саміту миру, і вони мають напрацювати там певні базові, базові позиції, які мають бути акцептовані низкою країн. З одного боку, з іншого боку, якраз таки ми і говоримо про те, що якщо вже проводити саміт миру, то він має а, вирішувати певні питання. І присутність Росії там має бути забезпечена за рахунок оцих самих інструментів примусу, про що ми з вами на початку говорили. Ну, тобто економіка, політика, ну, політика, коли знімаються ці всі, скажімо, неформальні обмеження суверенних прав України. Ну, от хоче Україна бути членом НАТО, ну, давайте політично це зафіксуємо, незалежно від бажання Російської Федерації. Це політичний сигнал для багатьох. Економічна складова. Ну, тобто санкції все ж таки мають працювати настільки ефективно, щоб Росія не мала можливості з глобального ринку збирати велику маржу, наприклад, з нафтових ринків і так далі. Ну, тобто багато є чинників, які можуть суттєво повпливати на примус Росії. І ці чинники, вони можуть впливати вже завтра. І так само ключове, про що ми говоримо, це якраз про Рамштайн, якщо повертаємось до Рамштайну, це кількість зброї, дозволи, ну, неформальні дозволи, да, і кількість зброї, яка буде підтверджувати, що ці дозволи почали працювати. Ну, тобто кількість масштабного руйнування військової інфраструктури на території Росії в глибину там п'ятсот-сімсот тисяч кілометрів має бути, має суттєво зростати. Оце інструмент примусу.
Так.
І тоді Росія буде усвідомлювати, що чим далі, тим більше буде вона втрачати в цій війні.
Ну, ви розумієте, що ну, зараз дев'яте жовтня, а грудень – це ж вже дуже скоро. Як можна задіяти всі ці інструменти, розраховувати на стовідсотково, ну, на результат, щоб Росія таки з'явилася?
Ну, ще раз, ми ж не про дату конкретно, ми говоримо про як примусити Росію. Але тепер дивіться, щодо примусу. Ну, дивіться, приймає, давайте умовно, умовно, приймають на Рамштайні рішення, нарешті, математично обґрунтоване рішення, яке є прописане в додатках, які Україна, базуючись на фактах того, що вже сьогодні ми бачимо і по лінії фронту, і по ударах по території Росії, і по висновках по Курській операції і так далі. От на Рамштайні приймають, по-перше, політичні рішення щодо того, що так, Україна має право використовувати будь-яку зброю незалежно від відстані по території Росії. І друге, масштабуємо кількість цієї зброї, саме цієї, цих видів зброї, щоб ці удари були там не поодинокими, не один, два, три удари там днем, да, ну, в день, а щоб цих ударів було там двадцять, тридцять, сто ударів одночасно. Скільки днів потрібно для того, щоб у Росії, в Росії все починало вибухати і щоб суттєво зростали панічні соціальні настрої? Тиждень, два, три. От дивіться, Росії просто воювати, коли на її території нічого не відбувалося. Тоді можна воювати роками. Чому? Тому що в тебе люди так, вони щось там втрачають, ну, певну кількість е, доходу, певну кількість соціальних програм, певну кількість е, статків, рівня життя і так далі. Але не, ну, там певна кількість в депресивних регіонах людей, яких вони втрачають. Але вони не втрачають оце відчуття, що війна десь далеко. <coughs> Що буде, коли в ключових регіонах там не одна область, не дві, а двадцять областей, що вони сидять цілодобово в бомбосховищах? Що буде відбуватися з настроями в цих регіонах? І як швидко ці настрої будуть впливати на модель поведінки, на а, групову соціальну поведінку людей в цих регіонах? Тому ні, я вважаю, що якщо рішення будуть швидко прийматись, і ці рішення будуть швидко виконуватись, то можна Росію примусити.
А сьогодні на нашому сайті, сайті Р Б К Україна, вийшов матеріал військово-політичної оглядачки Уляни Безпалько про те, чому заговорили про відставки Буданова, Умєрова, Сирського і чи справді ці розмови залишились позаду. Прокоментуйте, чи дійсно мають місце дискусії навколо відставок у владних кабінетах?
Ну, ну, дискусій немає таких, ну, я маю на увазі фактологічних дискусій точно немає, але те, що періодично в медіапросторі з'являється там розмова про те, що хтось може бути відправлений у відставку, чи когось можуть змінити на когось, ну, ми з вами розуміємо, що це постійно. Ну, тобто це постійний процес. Чому? Тому що треба про це говорити, це, ну, така собі, вибачте мене, гра, відповідно, медійна гра. Але я взагалі говорю, що, по-перше, не треба боятись тих чи інших ротацій кадрових, ну, тому що все ж таки це війна, це криза, фундаментальна криза, і треба постійно шукати більш ефективні системи управління, ну, тобто будувати більш ефективні системи управління і шукати ті, хто може додати там чогось в ці системи. А з іншого боку, ну, давайте обговорювати кадрові рішення, коли вони приймаються, а не спекулятивні там розмови і так далі. Чому? Тому що спекулятивні розмови, вони так чи інакше, ну, впливають психоемоційно на ті чи інші там соціальні групи. Нам потрібно впливати негативно на ті чи інші соціальні групи, обговорюючи неіснуючі кадрові рішення? Ні, не потрібно.
Кажуть, що рішення про впровадження економічного бронювання вже ухвалено, наразі ще розглядають, яка саме модель буде реалізована. Однак міністр фінансів у відвертій розмові з журналістами сказав, що військові категорично проти економічного бронювання, допоки не вирішиться питання з мобілізацією, демобілізацією. Тобто військові чітко дали зрозуміти, ніякого бронювання не буде. То е, коли реально буде запроваджено і чи буде запроваджено?
Я розумію і одну, і іншу сторону. Безумовно, я вважаю, що виходячи з необхідності фінансування армії, ну, з, тому що видатки на Збройні Сили України – це видатки з національного бюджету. Партнери, ну, можуть профінансувати там соціальні програми, можуть профінансувати там надання нам зброї, відповідно, але все, що стосується фінансування Збройних сил, це виключно прерогатива нашого бюджету. І, безумовно, треба ці кошти шукати, враховуючи стан економіки, ну, тому що все ж таки ми в стані війни.
І тому я розумію, що економічне бронювання має певний сенс. Ну, тобто людина тоді буде легально працювати через податки, легально фінансувати, і з-за додаткових платежів буде фінансувати Збройні Сили України, і це додасть ресурсності, ну, тобто можливості маневрувати в рамках фінансування Збройних сил. Це дуже важливі параметри, тому що, ще раз нагадаю, президент про це говорив, один військовослужбовець фінансується п'ятью платниками податків. Ну, щоб була зрозуміла математика, і тому ці гроші треба десь шукати. Це з одного боку. З іншого боку, я абсолютно розумію психоемоційні складові в характеристиках економічного бронювання з боку військовослужбовців. Абсолютно розумію. І це дискусія, яку держава має е, далі проводити. Тобто пояснювати, чому будемо йти по цьому шляху. Тому що це буде прибирати оці тіньові е, складові, ну, які ми з вами розуміємо, да, корупційні складові з одного боку, з іншого боку, це додасть якраз таки маневреності економіці, ну, тобто фінансування Збройних сил, перш за все. І третє, ви абсолютно праві, але це вже питання до Міноборони і Генерального штабу щодо ротації, щодо цих процесів, щодо процесів мобілізаційних, рекрутингових і так далі. Мені, мені видається, що сьогодні ці процеси виглядають трошки більш, ну, скажімо так, більш ефективно. Ну, там я не готовий про цифри казати, це ще раз, це до військових, але мені здається, що ці процеси виглядають більш організовано і більш системно. Чи ідеальними вони є? Я маю на увазі процеси мобілізаційні, ротаційні, ні, не є ідеальними. Але чи йде там певна зміна, скажімо, алгоритмів? Так, йде.
Чи я правильно розумію, що у вашому офісі зараз придивляються до суспільної думки, формують, можливо, працюють з військовими і не одразу, а можливо там на початку наступного року буде відмашка і тоді буде реалізовано економічне бронювання?
Ну, Офіс президента взагалі, ну, слідкує за настроями, це обов'язково, тому що ви маєте розуміти, це не тільки стосується, до речі, питань там економічного бронювання, це стосується взагалі всіх питань, що які стосуються війни, миру і так далі, тих же переговорних процесів, це очевидно, тому що це ж суспільство, ви не можете спиратись тільки на своє уявлення про ті чи інші процеси. Ви маєте розуміти і кількісно, і головне якісно, як люди сприймають ті чи інші а, ініціативи, процеси і так далі. Тому це нормальна практика, якщо ти відслідковуєш оці суспільні настрої. З іншого боку, на мій погляд, щодо комунікації з військовими, ну, є вертикалі. І мені здається, що вони мають працювати. Це вертикаль Міністерства оборони, там достатньо об'ємна інформаційна складова, і це вертикаль Генерального штабу. Вони мають працювати з відповідними своїми галузевими вертикалями і пояснювати, так чи інакше ми будемо далі працювати з точки зору фінансування Збройних сил. Тобто вони мають відповідати на питання, де ми будемо брати кошти на це, чи зможемо ми збільшувати, наприклад, фінансування соціальних програм в рамках Збройних сил України, чи можемо ми збільшувати там видатки на військовослужбовців і так далі. Якщо ми не будемо брати це з елементу прозорого економічного бронювання, то звідки ми будемо брати, на чому ми будемо тоді брати оце можливість дофінансувати ті чи інші програми? Мені здається, ви абсолютно праві, цю комунікацію мають, правда, вести тільки військові, перш за все, ну, мається на увазі Відповідно, Генеральний штаб, Міністерство оборони. Було б непогано, щоб вони таку дискусію вели. І, наскільки я розумію, вони поступово ведуть такі дискусії.
Ну, у вас є передчуття або розуміння, або прогноз, коли е, найімовірніше буде ухвалено рішення запровадити економічне бронювання?
Не зовсім правильне слово, тому що я вважаю, що ми вже занадто запізнились з прийняттям відповідних рішень щодо, наприклад, економічного бронювання. Тому що я вважаю, що це прозора гра, прозора система. Тобто це дозволить ефектизувати систему економічних взаємин саме навколо Збройних сил України. І тому мені здається, що це треба було робити вже там півроку тому і так далі. Коли починали цей процес мобілізації, паралельно треба було уводити ще й норми економічного бронювання. Але знову ж таки, це моя особиста позиція, це не позиція там Офісу президента чи там офіційна позиція влади. Тому що я є прихильником максимально прозорих відносин, навіть якщо вони там можуть викликати певні чи суттєві дискусії суспільні і так далі, і так далі. Але я вважаю, що треба чітко говорити, дивіться, економічне бронювання вирішує наступні питання: перше, друге, третє. Треба пояснити. Далі. Економічне бронювання дозволить отримати, акумулювати додаткову суму, яку ми відправимо на такі-то соціальні е, потреби Збройних сил України і так далі, і тому подібне. Мені здається, що це треба було е, раніше говорити, е, дискутувати, і абсолютно точно треба було б дискутувати з військовослужбовцями, які абсолютно праві, коли говорять про те, що дивіться, так, а ми ж хочемо також розуміти, коли будуть там процеси е, врегульовані демобілізаційні, ротаційні і так далі. Е, це треба було раніше робити. Але це моя, ще раз, особиста позиція.
Пане Михайло, дякую. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, поширюйте його серед тих, кого любите, і підпишіться на канал, якщо тут вперше.